Слава Україні! З вами Руслан, це Квадрогараж. Сервіс та продаж квадроциклів на Київщині, в регіони також робимо доставку. Сьогодні анонс і повноцінний, можливо, коротенький обзор буде на квадроцикл пікап. Вантажна техніка для села, для фермерів, для комунальщиків, для маленьких агрофірм, для маленьких підприємств, ну і так далі. Поїхали. Так, вантажний квадрик. Він побудований на базі старих квадроциклів Honda. Якщо ви погуглите, був колись такий квадроцикл, який називався Honda Four Tracks. От, дуже проста і дуже надійна техніка. Утилітарний квадрик був такий на механічній коробці передач, на кардані. Коротше кажучи, взяли від нього передню частину і зробили з нього пікап. От, або вантажний квадрик. Значить, це завод Bashan. На оце не дивіться. Ця техніка до Forte не має ніякого відношення. Це завод Bashan. Зараз в даний момент немає можливості завозити цю техніку під оригінальним брендом через ряд причин. Тому, значить, наш імпортер, який володіє, до речі, оцим брендом, брендом Forte, от, він е, пішов на таку хитрість, значить, і попросили завод під оцим брендом завести техніку. Техніка сто відсотків виробляється на заводі Bashan. Це сто відсотків якість. Завод е, професійно займається виготовленням мототехніки і мотовсюдиходів. Дуже багато років. Державне підприємство на професійному рівні вони клепають техніку на весь світ. Ну, коротше кажучи, коротенький обзор. Почнемо з передньої частини. Значить, дуже мощний бампер. Це не якась бутафорія. Значить, передня підвіска, дивіться. Передній важіль штампований. Це спеціальна деталь, а не так, як на більш дешевих, дешевих квадриках рычаг зварений із труби квадратної там, чи круглої. Повноцінна шарова опора, так як на сучасних автомобілях, чи джипах, чи пікапах, чи на легкових авто. Підвіска така сама, як на більшості сучасних автомобілів, тобто Макферсон рычаг, стойка. І вгорі у нас отут знаходиться опорний підшипник. Все. Масляний амортизатор. Дуже надійний, дуже енергоємкий, він реально працює, він працює і на відбій, і на стиснення. Тому е, підвіска з однієї сторони дуже м'яка, а за рахунок наявності отут опорного подшипника, не дивлячись на те, що це вантажний квадроцикл і він має маленьку масу, дивіться, на місці навіть двома пальчиками можна повертати руль. Не кожен навіть сто п'ятдесят двісті кубовий квадрик може похвастатися такою легкою рульошкою, як тут. Зроблено все дуже грамотно. Так, двигунчик. Значить, на цих квадроциклах Honda Four Tracks і їхні репліки, ну, власності, це завод Bashan виготовляє, встановлювалися в основному двигуни також скопійовані з Honda. Тут двигун, який називається сі джі двісті п'ятдесят.
Значить, сі джі двісті п'ятдесят двигун, який використовується на багатьох сучасних китайських, японських, там, тайванських мотоциклах. Тобто їх дуже багато копій, е, дуже багато їх експлуатується на території України. Відповідно, на цей мотоциклетний двигун купа запчастин. Катушки запалювання, реле, комутатори, клапани, поршневі, е, щеплення і так далі. Все, що хочете. Двигун досить старий, досить невибагливий, досить вдалий, досить економічний, тому проблем з його експлуатацією нуль. Так, були попереду, не показав вам рульові наконечники. Рульові наконечники по розміру такі самі, як у мене на автомобілі джип. Досить масивні, я на жодному там сто п'ятдесят, двісті, триста кубів квадріку не бачив такого розміру рульових наконечників, зроблено все з запасом. Так, е- двигунчик, значить, механічна коробка передач. Механічна коробка передач, мануальне щеплення. Це все те, що треба, значить, для, для вантажної техніки, для села. Бо більшість квадроциклів, які використовують трансмісію типу варіатор, вони не здатні тривалий період тягнути важкий вантаж. Тут механіка, все зроблено для того, щоб техніка працювала абсолютно безвідмовно. Ну що, задня передача включається вниз, а передні передачі переключаються по черзі вверх. Чотири передачі. Значить, такий тут простенький редуктор. Ось він прикручується на мотоциклах, на цьому місці зірочка, і тут же йде цеп назад. Тут у нас, як ви бачите, карданчик. Де він там пішов до заднього мосту. Рівень масла перевіряється в цьому редукторі. І тут же ось він простенький. Коротше, для сервісу все зроблено елементарно. Ось він болт для зливу масла з редуктора. Тобто замінити масло в редукторі елементарно. Сюди злили, тут залили. Те ж саме і по двигуну. Максимальна простота. Ну, це двигуни сімдесятих, вісімдесятих років розробки. Ось він щуп, і тут знаходиться болт зливу масла. Ось вона помпа, шланги. На охолодженні, ось він радіатор. Двигунчик, до речі, двісті п'ятдесяточка. Рідинного охолодження, залитий антифріз. Вентилятор працює постійно, доки працює двигун. Тобто воно розраховано на те, що ця техніка буде постійно тягати великий вантаж, тягнути великий вантаж, відповідно, сильніше нагріватися, і щоб двигун не перегрівався, вентилятор дує постійно. Так, масляні амортизатори однозначно додають комфорту, квадроцикл пливе. А тепер подивіться, на якому підрамнику встановлено двигун. Подивіться, якого розміру салінблоки. Салінблоки розміру, як мій кулак.
Подивіться, яка зварена конструкція попереду, передні опори двигуна, і така сама позаду. Двигун стоїть на підрамнику на чотирьох, бляха-муха, отаких як кулак, блядь, салінблоках. Вібрації відсутні взагалі. Ну, тобто, техніка дуже комфортна. Всі знають, що одноциліндрові двигуни мають вібрацію через те, що один великий поршень, який ходить вверх, вниз, вверх, вниз, і це створює певні вібрації. Деякі виробники додають балансувальні вали до двигунів, це частково компенсує вібрацію, але отакий підрамник – це сто відсотків, сто відсотків рішення для того, щоб додати комфорту е, наїзнику. Так, значить, передні гальма. В оригінальних Honda FourTrax, ось він, утилітарний квадрік пасажирський. От, в оригінальних квадроциклах передні гальма барабанні. Бачите, ось він тросик приходить, ось він поводок, і тут він знаходиться барабан. Ну, ось його видно. Значить, е, на пасажирському квадріку е, барабанних гальм більш ніж достатньо. От. Оскільки тут квадроцикл буде перевозити вантажі, то тут уже, як ви бачите, ось він супорт, гідролінія, ось він гальмівний диск. Тут попереду стоять дискові гальма. Так, потихеньку переміщаємось назад. Давайте відкинемо кузов. Значить, подивіться, якого розміру тут бляха-муха рама. У мене був в минулому році Mitsubishi Pajero, я його, правда, на армію віддав. То у мене на Pajero такої висоти була рама. Значить, подивіться на підвіску. один, два, три, чотири ресори. Значить, заявлена вантажопідємність по книжці, е, здається, шістсот кілограмів. шістсот кілограмів, бляха-муха. На такій ресорній підвісочці, я думаю, що якщо по прямій дорозі, то можна, можна завантажити і вісімсот, і до тони. Звісно, якщо по пахоті, то краще не перевантажувати підвіску, от, і не перевантажувати квадрик. Але, значить, зараз покажу вам е, просто ахуєнну фішку. Значить, дивіться, ось він задній міст. Ось він задній міст. І якщо ви звернете увагу, ви бачите, що міст видовжений вперед. Бачите, оця кришка на чотирьох болтах. Значить, тут знаходиться е, понижаючий редуктор. Коротше кажучи, за рахунок редуктора, за рахунок редуктора, який знаходиться в задньому мості, тут реалізована понижена передача. Ось дивіться, ручка, яка включає понижену передачу. Ось я переключаю ручку, а там, подивіться, бачите, рухається привід, який змінює пари шестерень, які задіють задній міст. Значить, е- на пониженій передачі він їде дуже повільно. На четвертій, на четвертій пониженій він, здається, їде двадцять кілометрів в час. А на першій пониженій, ну, я можу пішки йти швидше, ніж він їде. Коротше кажучи, якщо ви завантажили його по, по саме не балуйся, от, і заїхали в пахоту, то ви не переживайте, що ви спалите щеплення. Ви включаєте понижену передачу першу, просто відпускаєте щеплення, і він їде. От. За рахунок пониженої передачі розвантажується вся трансмісія і двигуну, і всьому квадріку, і кардану. Значить, тягнути оцей весь вантаж, який ви сюди насипете, буде нескладно. Так, задні гальма приводяться в дію отакою педалью. Далі педаль у нас має рычажний привід, і тяга у нас пішла на барабани. Позаду у нас два барабана. От. Борти у нас відкриваються на бік усі. Цей борт, борт відкривається на цю сторону, цей борт відкривається на цю сторону, цей борт відкривається назад. Борти всі знімаються, швидко знімні. Позаду отака ось мощна конструкція. Все зроблено добротно, все зроблено з запасом. Ну, ось хочу вам показати глушник, подивіться, по-хазяйськи на глушник варили яку гофру. Ну, блядь, ну, любо дорого дивиться. Подивіться, до речі, на яких резинках висить він. Подивіться, це армована ниткою резинка. Вона в житті не порветься. Ну, просто по-хазяйськи. Отам, до речі, на задній хід. Задній хід, коли включаєш, то там піщалочка така. От. Так, ну що, борти я вам показував, борти на таких замках швидких. На таких самих замках отут фіксується кузов. Коли ми його закриваємо, зараз покажу. Закриваємо кузов, беремо замок цей, клац, все, кузов у нас заблоковано. Ну, тобто закрито замок і кузов у нас не відкриється. От, не знаю, мені дуже подобається ця техніка. Проста, невибаглива, утилітарна. Просто прелість. Так, резина оця, до речі, використовується на квадриках. Резина на бездоріжжі гребе шикарно за рахунок максимально поперечно розташованих протекторів. Модель, до речі, називається Duro Excavator. Модель називається Excavator. Вона гребе шикарно і по грязюці, і по глині, і по піску, і по снігу. Тобто, не дивлячись на те, що квадрик чисто задньоприводний, ну, повірте мені з досвіду, ми займаємось задньопривідними квадриками шість років. шість років їх експлуатуємо в прокаті, то оце буде їхати. Ну і окрім усього іншого, задній міст в угоду кращої прохідності він заблокований. Диференціала тут немає. Тобто тут постійно гребуть обидва колеса. Це техніка не для доріг, це техніка не для магістралей. Всі виробники квадроциклів займаються виготовленням всюдиходів, а не техніки для доріг загального користування. Тому на більшості квадроциклів, куди б ви не глянули, задній міст заблокований. Лише там на деяких квадроциклах преміум сегмента, на більш дорогих є диференціал з можливістю блокування. На всій бюджетній техніці, на техніці для бездоріжжя, для села, заднього діфу немає, задня вісь заблокована.
Коротше кажучи, техніка шикарна, техніка бомбічна, техніка побудована на базі вузлів і агрегатів, які розроблялись там в вісімдесяті дев'яності роки, в основному це япошки, це Honda, рама, шасі, двигунчик і так далі. І тоді, я вже пояснював, тоді, в принципі, всі виробники гналися за якістю, за простотою, за надійністю, за невибагливістю. От. І от успіх китайців, вони беруть оці найпростіші вузли, використовують їх. Китайці вміють робити дешево, але це якісна техніка. У нас тут в Переяславі, до речі, є, там в мене є відосик про цей квадрик, можете подивитись на Ютубі і в TikTok є. дві тисячі сьомого року квадрик, отакий <laughs> Bashan. Значить, чоловік на ньому дубасить постійно. І з дві тисячі сьомого року він не робив по ньому нічого. Ні по підвісці, ні по двигуну. Що в нього? Передні гальма перестали працювати, він не може прокачати. Але я виділю часу, поїду, допоможу йому з прокачкою. А у всьому іншому квадрик з дві тисячі сьомого року він не робив нічого. Така сама двіжуха, кардан. Двигун такий самий у нього, тільки, тільки з повітряним охолодженням. Ну, двигуни, до речі, тут однакові. От, тут просто двигун більш новіший, вже рідинне охолодження. Коротше кажучи, техніка прелість. Ну і що, напевне, покажу вам, як він їде е, на пониженій передачі. Так, понижена передача у нас включена назад, вона у нас вже включена. Значить, що ми робимо? Запускаємо квадрик. Запускається з полтичка. Як ви бачите, зараз погода досить прохолодна, я його не прогрівав, я його тільки викотив. Викотив з майстерні, в майстерні не завожу, щоб там вихлопними газами не смерділо. Значить, із плюсів, тут ручний підсос, бачите? На холодну підсосик включив, завів, прогрів, виключив. Тобто немає, немає тут електронних підсосів, так як це реалізовано на деяких китайських квадриках. Ну, ось бачите, холодний ще трошки заглох, треба прогріти. Тобто на холодну підсос треба включив, прогрів, виключив. Не так, як на більшості дешевих китайських квадриків, де підсос реалізовано електроклапаном. І той електроклапан їбе мозок постійно. Він то включає підсос, то не виключає, то наполовину включений підсос, то наполовину виключений. І оце в холодну пору року на цих дешевих китайських квадриках, блядь, це просто головна біль. Так, ну коротше кажучи, запускаємось. Так. Вижимаємо щеплення. Перша передача. Дивіться, без газу. Все, він їде. Оце отака перша понижена передача. Ну, тобто я йду спокійно поруч із ним, абсолютно. Ну, це ось я газую вже чотири кілометри за годину.
Ну, шість кілометрів за годину — це перша передача максимум. Ладно, давайте другу. Тут характерні нерівності, тут був сад, викорчувані ями, пні. Значить, за рахунок передніх масляних амортизаторів він їх просто з'їдає і не відчуває взагалі. Так, що хочу сказати. Хочу показати оці фари. Я включав їх ввечері. Тут повноцінне ближнє і повноцінне дальнє світло. Це не бутафорія. Хочу сказати, що світять вони охуєнно. Хоча на цьому квадрику фари інтегровані, інтегровані в посадочні місця. Але завод пропонує опціонально. І так, значить, і отак. Тому на всі подальші партії можна замовити. І щоб фари були в морді сиділи, і щоб вони отак, як противотуманочки чи додаткові фари, щоб вони сиділи отут. От. Ну, отака техніка. Я думаю, якось ми виберемо час і знімемо тест-драйв. Може, завантажимо в нього якийсь квадрик, або оцей заженемо в кузов, або оцей. От. Але цікаво навантажити його. шістсот кілограм вантажопідємність. Тут, в принципі, десь кілометра два від нас магазин будівельних матеріалів. Може, поїдемо, хай цементом нас нагрузять. Та зробимо такий тест на тягу. Ну, але вже зрозуміло, що просто за рахунок заднього мосту з пониженою передачею, тобто проблем з тягою в нього не буде. Він буде тягнути, е, значить, е, поки бензин не закінчиться. Отакий коротенький обзор вантажного квадроциклу Bashan двісті п'ятдесят від Квадро Гараж. Якщо вам потрібна така техніка, звертайтесь. Контакти я завжди залишаю на екрані або в описі під відео. Там буде і наш сайт, і наш інстаграм, і мій фейсбук, і робочий наш фейсбук, сторінка наша фейсбук, і наша робоча сторінка Квадро Гараж. Інстаграм. Зв'язуйтесь з нами у будь-який зручний спосіб. Квадроциклів небагато. Зараз їх заїхало на всю Україну всього чотири штуки. От це експериментальна партія. Більше квадроциклів вже буде десь з лютого місяця.
Що там, запрошуємо всіх на тест-драйв, на оглядини. Ми знаходимося в Переяславі, Героїв Дніпра тридцять вісім Б. Приїжджайте, всім дамо позаглядати, покататись, потестувати. Без проблем. Техніка дуже цікава. Особисто я ж з дві тисячі шістнадцятого року займаюсь прокатом квадроциклів і знімаю відео на YouTube, то періодично мене люди запитували, чи немає якогось вантажного квадроцикла, бо для села треба і так далі. І вже майже півтора року я займаюсь продажем квадроциклів, і в мене періодично люди просять квадроцикл на село. Хто хоче батькам в село, хто бабусю, бабусі, дідусю там і так далі, хто собі на дачу, хто будівництвом займається, кому дрова підвозити і так далі. Але взагалі техніка універсальна, хоч на рибалку, хоч по гриби. Тут ось особисто я б зробив отакі відкидні скамеєчки, відкидні. Значить, з тієї сторони і з тієї. І тут, ну, три людини сяде. Тут довжина, здається, метр тридцять, а ширина метр двадцять. Ну, метр тридцять, значить, це сорок сантиметрів, вибачте, на одну жопу. Мені здається, більш ніж дос-, достатньо. Шестеро людей сюди посадити легесенько. Коротше кажучи, село, фермери, комунальщики. І, до речі, така штука, така штука, мені тут хлопці сказали, відмінно піж-, підійшла б для наших Збройних сил і для підвозу Б К, і для евакуації, і водичку там по окопах, і харчі розвозити. От. Тому беріть на увагу, на озброєння, якщо ви займаєте кур-, займаєтесь кураторством, якщо ви допомагаєте якимось підрозділам, ось, ось є шикарна техніка. От, підготовимо, все промажемо, налаштуємо, відрегулюємо і віддамо, значить, в користування повністю бойову машину. Так що отак. Так що отак. Особисто я маю можливість знімати оці всі відосики і займатися своєю діяльністю тільки завдячуючи нашим захисникам. А ви, мої друзі, можете дивитись ці відосики також завдячуючи їм, тому не забувайте їх підтримувати. На днях, сьогодні-завтра, буквально, е, я почну збір, значить, на дрони камікадзе. Тому підписуйтесь на мій інстаграм, на мій фейсбук і переходьте до нашого телеграм-чату. Отам я буду збирати на дрони камікадзе. Ціль – три дрони камікадзе. Це підрозділ, якому я допомагаю, е, буквально з перших днів війни. Значить, ми передали їм автомобіль, ми допомагали їм з придбанням квадроциклів. Уже квадроспільнотою ми купили їм три дрони камікадзе. І тепер буде черговий збір на дрони камікадзе, щоб вони палили наших ворогів. Тому долучайся. Посилання на всі наші соцмережі, Інстаграм, Фейсбук і Телеграм в описі під відео. Давайте разом робити цю роботу.